Чистий можеш буть собою, то нащо тобі броня і шолом над головою? Не потрібна війна, непорочність, ось тобі броня, а невинність — крем'яна стіна. Щит, меч і шолом, буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прі. Непорочність, се сігор повір, а невинність — ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бомб се місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стріл. Непорочність, ось де діамант, а невинність, ось небесний град. Там побувай і там почий. Ворога в сім граді люблять, їм віддружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.